двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року престольне свято відзначила релігійна громада Української православної церкви села Колодії Волинської області. тридцять років, як було закладено перший камінь будівництва цього храму. Руками вірян та священників було багато чого зроблено за ці роки. Сьогодні, у цей день, розділити це свято разом з громадою прибуло духовенство та гості. До вашої уваги відеоогляд престольного свята у селі Колодії Волинської області.
И благослови достояние Твое.
Аще его снишали себе смертне, но адово разрушили си силу, и воскресли си, яко победитель Христе Боже, жена мироносица вещавы, радуйтеся, и твоим апостолам мир даруя, пащим подаяй воскресение. Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Моляще пребыти в вере, и яко многими подобает говорити Царствие Божие, рукоположше же им пресвитеры.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Во время оно изыде Иисус на месте равне, народ ученик Его и множество много людей от всея Иудеи, Иерусалима, и поморья Тирска, и Сидонска, иже изыдоша послушати Его и исцелятися от недуг своих, и страждущие от дух нечистых, и исцеляхуся, и весь народ искаше прикасатися Ему, яко сила от Него исхождаше, и исцеляше вся.
И той возвед очи свои на ученики своя глаголаше: блажени нищие духом, яко ваше есть Царствие Божие. Блажени алчущие ныне, яко насытитеся. Блажени плачущие ныне, яко возсмеетеся. Блажени будете, егда возненавидят вас человецы, егда разлучат вы, и понесут, и пронесут имя ваше, яко зло, Сына Человеческого ради. Возрадуйтеся в той день и взыграйте, се бо мзда ваша много на небеси. Сьогоднішній день, після пасхальний період, ми з вами зібралися в храмі помолитися, прийти кожен своїми потребами, попросити в молитві, подякувати Богові і, звичайно, прославити велике ім'я святого, ім'я, яке, яким, ім'ям яким сьогодні і освячений цей храм святий. В сьогоднішній день ми з вами відзначаємо пам'ять святого, якого знають всі, якого шанують, про якого майже не треба розказувати життя. Проте ми маємо сьогодні так само в сьогоднішній день повчитися від нього моралі, повчитися духовності. Бо якщо село вибирає собі покровителем того чи іншого святого, значить, люди дивляться на його життя, так як і написано в Євангелії. Дивіться на наставників ваших і на кончину їхнього життя, а потім подражайте їхній вірі. Ми з вами вшановуємо святого Миколая. Ми з вами його вшановуємо двічі на рік. І сьогоднішній день, весняний день, в нас вдруге вшанування імені цього святого.
Ко Господу воскресшему помолимся, рцем вси. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Величаем, величаем Тя, святителю отче Николае, и чтим святую память твою, ты бо молиши о нас, Христа Бога нашего.
Як батько на Фаворі, як Господь преобразився, і апостол каже, добре нам тут бути. І я щиро від серця кажу, добре з вами бути. Добре з вами бути за вашу молитву, за вашу любов до храму, по якому тільки заходиш і видно. Добре за вашу присутність, яка свідчить, що ви дійсно любите цей храм. Добре, що ви своїм настоятелем. І не будьмо сліпі і не будьмо глухі, а дійсно будьмо, пам'ятаємо ту любов, ту радість, той мед для уха, для серця, віри, який ви перший раз приходили до храму Божого. Пам'ятаємо той мед і радість, якою, коли освячили перший хрест тут, як освячили фундамент тут під цей святий храм, як він будувався, і з якою ви щирістю збирали кошточки і прагнули його збудувати. Пам'ятаєте своїх наставників, які вчили завжди вас і любові до Бога, один до одного. І тому старайся, слух наш був до свого пастиря завжди преклонний. Завжди. Не від того, що хтось десь збоку кричить і гарно розказує, а пам'ятати тебе завжди першу любов. Ми повинні завжди пам'ятати, знову повторюю, тих людей, які нас до церкви привели, наших батьків, наших дідусів. Вони, можливо, не були богословсько освічені, але вони знають, що навик духовний до церкви треба, щоб дитинка мала і знала. І вона розуміє, що таке храм Божий. Вона знає, що за нею є трепет, страх. Вона знала, що буде біля храму Божого, то благодать Божа дасть і людину, яка далі навчить її. Далі буде сіяти в її серце. Буде і наставник, будуть і люди добрі, і піде вона навчитися, де вона буде працювати, знов такі люди будуть. Але це спочатку треба засіяти маленьке серце, щоб воно слово з вами тихенько до церквочки, буде трошки бешкетувати тут, бігати.
Але воно буде тут, біля вас. Тут воно буде дихати цією благодаті Божою. Ми взяли молитви, читаємо перед святим е, е, службочкою, священник каже, і, і віруючі люди, що каже, дай, Господи, сладость чути і зберегти присутність Твого. Тобто, щоб ми завжди причували, що Господь завжди з нами. Як праведний Авраам, що він завжди ходив перед Богом. Він чув, що перед Богом ходить. Тому ми повинні і живемо, слава Богу, в цій радості. І дякуємо Богу і вам за ту теплоту і щирість молитви. Збережіть її, живіть ній, примножайте, виховуйте всіх діточок своїх, ні на кого не звертайте увагу. Всякі приходять в цей світ і всякі відійдуть. Але Бог завжди стоїть, остане Бог, слово за Богом. Тому я радий бачити навіть старшенькі і старшенькі, ще як ми спочатку того, то заклали хрест у вас, пам'ятаю, о, о, на вашому свяченні. Тому хай Господь дарує, щоб цей зв'язок духовний завжди перебував з вами. І мені дуже приємно, отець Георгій, як настоятель, я з ним тако вже трохи пов'язаний більше і більше, більше і роботами, і головне, саме головне молитвою. І я бачу цю е, сладость і жажду оця, е, вашого настоятеля. Навіть десь на роботі ми десь, така життя заставляє десь трошки бути нам, ще щось бути. І дивишся на молодих священників, дивишся, як вони, в їх ще є та жажда до молитвочки, просто бути. Молитви це, як ви чули сьогодні, ангельський спів, як вони співають, тому що вони від серця, як виховалися від матері, як до церкви, як любили цей спів, як Господь дарував через семінарію, не бо така прості хлопці із сіл, із містечок своїх, без музикального світ, а як вони співають, як Господь дає благодать, чудо на очах, показує, як Господь розкриває людські серця. І вони, повірте, таким самим прагненням, ви чуєте кожен раз, вони прагнуть і у вас розкрити, в кожній дитині, кожного з вас вислухати і розкрити, що в кожного нас є надія на хороше, і вона живе в нас. І що так само ми дарували, ми і покликаємо цей світ маленькими свічечками світити. Не журитися, не стогнати, не страхатися, а навпаки, хтось стогне, каже, Господь з нами, все переможемо. Що там ми? Ми не знаємо як, але ми та знаємо, що точно ми переможемо з Богом все. Христос воскресе!
І сьогодні, браття та сестри, прославляючи Святого Миколая Чудотворця, ми дякуємо Богу за те, що сьогодні ми маємо. За те, що ми маємо мирне небо, за те, що ми маємо можливість молитися, за те, що ми живемо і маємо здоров'я до храму Божого прийти. Богу за це слава на віки вічні. І хочу ще сказати таку новину, браття та сестри, що отець Микола трошки зачепив цю інформацію про те, що в цьому році виповнюється тридцять років, як заклали перший камінь на цьому місці під храм.
Мені розказували люди, як їхав благочинний, його довго ждали, того благочинного чого, тому що він через Новосілки їхав, через Колки, поки то забрали з Новоселицького батюшку, поки ще Кульсунівський забрали батюшку. І приїхали, то вже десь була після обідня пора. Але ви всі чекали, місце освятили, і з цього почалося будівництво цього Божого дому, в якому ми вже, слава Богу, молимося декілька, декілька десятків років. Тому хочу подякувати тим, хто стояв в істоках будівництва цього Божого храму. тридцять років, якщо так подумаєш, це не сильно багато, правда? Що ж то є? Але якщо обернеться назад, то за цих тридцять років багато що змінилося. Нове покоління виросло людей, нові люди одружувалися, повінчалися і багато-багато інших подій, які сталися в нашому Божому храмі, і не тільки в храмі, а навіть в Божому селі. Тому, батько Микола, ви як тут, як людина, яка, скажімо так, з перших днів в цьому Божому храмі сіяли зерна свої проповіді в цих краях, коли ще ви в Ведмежці служили, і тут хоронили людей так само свій час. От. Тому я дякую вам за те, що ви сьогодні очолили нашу, слово, нашу службу Божу, за те, що приїхали до нас, за те, що ви очолили молитву, сказали таке гарне слово. Ну і бажаю, щоб Господь дарував вам і всім тим, хто закладав цей камінь наріжний до цього Божого храму, ще довгі-довгі роки, хто ще живе на цьому Божому світі, якого вже немає серед нас. Тому хай Господь дарує їм вічний спокій у Царстві Небесному. Хочу подякувати священникам, бо мені більше нічого не залишається сказати. Я думаю, священники прекрасно нас навчили, прекрасно нам сказали. Дякую всім, хто долучився до сьогоднішнього свята, нашим хористам, які гарно співали, прославляли Бога своїми голосами. Дякуємо всім, хто долучився обідом, тому що є такі люди, які кажуть: батька, я там гурки принесла, тільки ви нікому не кажіть. Батька, я там спекла там дещо, но ви нікому не кажіть. От. Хай це буде таємно, ну ти слава Богу. Тому всі, хто долучився до престольного праздника, хто прибирав, хто трудився, тому хай Господь вертає всім сторицею на многі благі літа, браття та сестри, щоб Господь вертав все за вашу любов довгими роками і здоров'ям у ваших сім'ях і ваших родинах.
Вітаю вас, батюшка, і матушку Наталію з вашим ювілеєм, двадцять років вашого вінчання від всієї громади, у себе особисто. Бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя, миру, добра. Хай Божа Мати вас охороняє від всяких негараздів і від бід. Хай тільки радість множиться від нині, прожити в щасті ще багато літ. Хай многое благає вам літа.